Вас вітає Центр навчання «Проком». В цьому відео ми розглянемо, як відображати нарахування оплати за роботу в вихідні дні. Мова йде не про ситуацію, коли у працівника якийсь особливий графік роботи і він за графіком повинен працювати в вихідні дні. А коли працівник просто працює 5 днів на тиждень, звичайний графік роботи п'ятиденка, і з якихось причин йому потрібно вийти в вихідний день, попрацювати якусь кількість годин. Оплата за роботу в вихідний день у нас проводиться у подвійному розмірі. І для фіксації цих годин роботи у нас є окремий документ «Робота у вихідні та свята». Але спочатку налаштування. Нам потрібно зайти до розділу НДІ і адміністрування, там, де настройка НДІ і розділів, знайти зарплату. Відкрити настройка вкладу нарахувань і утримань. І там, де у нас вкладочка «Інші нарахування», перевірити. У нас повинен бути прапорець «Робота у святкові або вихідні дні». Далі давайте перевіримо саме нарахування. Це у нас розділ «Зарплата», настройки та довідники, нарахування. Шукаємо наше нарахування «Оплата роботи у святкові вихідні дні». Дивимось, яка формула для розрахунку. Це у нас час в годинах, помножений на вартість години і помножений на 2. Тому для коректного формування розрахунку нам потрібно зробити ще одне налаштування. Знову таки, це у нас розділ НДІ і адміністрування, настройки та довідники, розділ «Зарплата». Перевіряємо, як у нас буде використовуватись перерахунок окладу або тарифної ставки працівника у вартість годин для нарахування заробітної плати. Нам потрібно норма часу за виробничим календарем. Тобто ставимо цей перемикач. Фіксуємо роботу нашого співробітника в вихідний день. Відкриваємо розділ «Зарплата», шукаємо наші документи роботи у вихідні та свята, створюємо документ і зазначаємо, що у нас у березні, в день, який додаємо 8 березня, виходив на роботу працівник Бондаренко. Щоб зазначити, скільки годин він відпрацював, ми робимо ось тут перемикач. Тобто оплата здійснюється не по днях, а по годинам. І зазначаємо, що він у нас відпрацював 8 годин. Так само ставимо прапорець, що згоду на роботу у вихідний день було отримано.
Документ проводимо. Тепер робимо звичайний документ нарахування зарплати і внесків, щоб себе перевірити. Створюємо для організації «Мрія». Місяць у нас буде березень. Для підрозділу зробимо для дирекції, там у нас саме працює наш Бондаренко. Натискаємо «Заповнити» і «Заповнити». Бачимо, що у нас для Бондаренка два рядочки. Є у нас оплата по окладу, є оплата роботи у святкові і вихідні дні. В принципі, натиснувши кнопочку «Показати подробиці розрахунку», можна просто перевірити. У нас розрахована вартість години. Якщо помножити оцю суму на 8 годин і на 2, буде саме отакий результат. На цьому все. За знаннями по роботі з зарплатою в програмах лінійки BAS приходьте до нас на курси. І буду вдячна за вподобайку під відео. До зустрічі!